Добрий день всім, хто дивиться мій новий канал в Ютубі. От стою біля вікна, ранок, і вже починає сонечко світити. Ой, як я чекаю сонячного дня. І зразу появляються думки, а що робити, як час провести, ну і, звичайно, на сонечку посидіти. От вчора я купила полуницю. Вигляд така гарна, свіжа. Ну, дійсно, вони в магазині виглядають такі свіжі, навіть де, деколи є така і трошки пошкоджена, але вона в магазині виглядає якась така червона, свіжа, блискуча. А принесеш додому, поставиш в холодильник, ніч полежить в холодильнику і робиться якась тускла. От я зараз покажу вам, яку я купила. Це полуниця, що з кілограма залишилося. Я вчора трошечки з цукром її з'їла, але хочу сказати, ви бачите, яка вона тускла зробилася? сім євро кілограм. Це не дешево. І отака постояла, на нібито і непогана, але якась така, а така і виглядає така трошечки ніби прив'яла. Вона не набралася ще того соку і виглядає така трошечки ніби прив'яла. Ну, з такої полуниці хіба щось спекти, якусь випічку зробити, або коктейль зробити. І зроблю коктейль. Таким блендером переб'ю, бо не маю такого міксера, бо не маю такого блендера для коктейлів. Таким теж можна зробити. А ви замітили, які в мене щоки? Такі червоні, як та полуниця. Як ви думаєте, я тею фарбою намалювала, тею, що привезла з Єгипту? І бачите, який колір гарний. А тою фарбою можна все лице припудрувати. І жовтим зробити, і червоним зробити. Так що я використовую її. Це і натуральна, без добавок. Так, помию і буду робити. Повідрізую ті хвостики гарні. Гарно вигляд, гарно виглядає, бачите, яка велика. Ну, але то не та. Для випічки супер. Що хочу сказати, то вже інша така тема. <laughs> Наприклад, от сняться сни. От сьогодні снився мені сон, який час від часу майже сниться. І майже такий самий. І слухаю там у Фейсбуці священика, який завжди каже, люди задають йому питання там різні, а, а, а чому так, а чи можна так, а чи можна в неділю робити, а чи можна стригти, а чи можна то і сьо.
І чи можна, і чи вірити в всякі прикмети. Він, а він завжди говорить, нічого не вірити, нічого не робити, молитися і вірити тільки Богові. А то, що там віщує, а то, що там сниться, це все таке, що проходить. Сниться мені час від часу волосся. Волосся, гарне волосся, такого кольору, такого кольору. І ви знаєте, що я не вірю в щось таке, що там розказують, там щось поробили, там щось взяли і зробили, там щось принесли, зробили, якусь пакість людині наворожили. Я тому, я цьому не вірю. Але в дечому хочу вірити. От, наприклад, в снах моїх я переконана. От волосся, як тільки сниться волосся, так зразу у мене дорога. Тобто, ну яка дорога? Переважно, переважно додому. Якщо я збираюся їхати додому, сниться мені волосся. Я от в тому переконана. От ще колись, а от колись часто мені теж снилися корови. Деколи сняться корови. От як тільки корови мені сняться, корови і інші тварини ні, тільки корови. Сто процентів буде якась сварка, буде якесь непорозуміння. От в цьому переконана. Бо от такий ще сон часто-часто мені сниться. І от я не знаю, що він віщує. От сняться мені гроші. Дуже часто. Велика сума грошей, і я їх загубила. Шукаю, загубила, мені треба заплатити, я не маю. Я надіялася на ті гроші, нема їх. І така велика сума, а де вона? Ну, не знаю, що гроші віщують. От, шановні мої глядачі, мені цікаво е, е, ваші думки. Може, вам щось таке наподобі, подібне сниться, в яких ви переконані. Е, гроші, оце не знаю. Не хочу вірити в сни. Я там не дивлюся понеділок, вівторок, середа, не заглядаю в сонники. Але от собі думаю, що воно віщує, оті, оті сни, оті, наприклад, гроші. Ну, ну, такі сни сняться. От майже, майже одинакові мені сняться сни. От обрізую добре ті хвостики, бо вони зелені, тверде, як камінь, аж хрупостить. От мені цікаво, чи вам такі сни сняться, що ви переконані в своїх снах. А от ще вам таке скажу. Це колись було Ще мої діти були малі. От я сиджу в кімнаті, пам'ятаю, як сьогодні. Дитина маленька, маленька, я тримаю на руках. Свекруха моя жила в Раві Руській, там в селі за Равою Руською. Чоловік її був вже старший теж, ну я знаю, вісімдесят чи поза вісімдесят, чи поза вісімдесят десь так було років. Ранок, і я в тій кімнаті, вікно поряд, горобець, не знаю, чи то горобець, чи то синичка, яка там пташка була, не знаю. І в шибку я бачу, і в шибку тук-тук-тук-тук, постукала, тук-тук-тук в шибку. Ну, кілька разів постукав, летів. А колись то не було телефонів, інтернету, нічого не було. Тільки писали листи, і як щось таке срочне, то давали телеграму. І приходить до обіду телеграма. Помер дідо. І як не вірити таким прикметам? Дійсно, такі прикмети, вони віщують щось. А переважно, я думаю, ви теж знаєте, переважно як е, голуб, чи, чи пташка, чи горобець стукає в віконце, а віщує, мені здається, щось погане. Ну, правда? А як ви думаєте? А читала я, що це прикмета погана. Ну, от так. Так що я не вірила і не хочу вірити всякій там магії, що там то, ото зробили, то поробили. Але в деякі сни вірю, бо сама переконана. Буду я свою полуницю мити і буду блендером збивати, робити собі коктейль. Подумала та й залишила полуницю ще трошки на завтра, бо забагато для мене. Як кажуть, всього хорошого понемножку. Взяла двісті п'ятдесят грам полуниці. Зараз її перетру. Можна додати м'яти. Що ще можна додати? Може, ви знаєте, глядачі, що ще можна додати? Може, якогось алкоголю трошки? Не знаю. Треба подивитися в інтернеті. Інтернет все знає. Коньяку можна додати трошки для доброго настрою, як ви думаєте? Чи то не підходить до, до коктейлю? А попробую. Полуницю треба солодити, бо вона ніяка. Одна ложечка, дві ложечки, три ложечки.
Вистачить. Вона така тверда, що навіть не хочеться блендеру піддавати. А чи взяти навіть той помідор? От купила я помідор, отой такий великий, такий м'ясистий, знаєте. Він не має смаку, твердий, не має того соку, не має тої м'якоті. Шкода грошей. Але треба щось купляти. Якийсь овоч треба їсти. Знаєте, для коктейлю, для смузі треба добре збити, навіть проціджуючи, щоб була така рідина, вона була така ніжна, гладка. Але я цього робити не буду. Ніше через сито можна пропустити. А для тієї полуниці то треба зачепити фартушок. Отакий фартушок. Як вам такий фартух? М? Вже бризкає. О, бачите, такий фартушок, то тільки та й не треба купальника. Зачепив і на море. Так. Як вам такий фартушок? Бачите? О, такий. От такий. Такий, такий. Такий, такий. Буде бризкати. Я роблю теплий коктейль. М'яти немає, буде без м'яти. Ванільного цукру. Для запаху. Чуть-чуть. Так. Це не пошкодить. Ванільним цукром набагато краще. Бачите, отака пляшка, а який тут капелюх гарний. Такий циліндр. Так. Так. Ще щось там, ще щось там підкалатує. Так. Експеримент. А піни стільки. Так.
Ммм. Трошечки дам ванільного цукру. Ну, щоб смачне було. М? Краще. Ще коньяку дам. Чайна ложечка. Ще одну чайну. Добре, вистачить, щоб не спортити. Будемо пробувати коктейль. Ну, а це треба отак облизати. Інакше не виходить. Ось такий коктейлик. Піни дуже багато, дуже добрий. Ванільний цукер майже не чути. І коньяк, я дала ложечку, я дала ложку коньяку, і коньяку не чути. Ну, трошечки є такий, є якийсь чуть, чуть е, приємний смак, але досить добре. Так що, так що, шановні мої глядачі, можете готувати по такому рецепту. Непогано. Так, ніжний, досить добре збитий, пінистий, три піни. Тоді, глядачі, до зустрічі, до нових відеофільмів, нових рецептів і бажаю всім вдалого дня! Яка краса! То вже точно прийшла весна. Кожного року ця галявинка, цей пагорбок вкривається такими голубенькими квіточками. Дивіться, як гарно виглядає. То вже люди будуть фотографувати. І часто тут люди на тому фоні квітів роблять собі фотографії. Ну, гарненько. Угу.